Добрий день, малята! Подивіться, хто до нас сьогодні з вами завітав у гості. І давайте його уважно послухаємо.
Добрий день, малята, я вухатий ваш дружок, в мене теплий кожушок, куций хвостик, довгі вуха.
Який ти, зайчику, гарненький, чепурненький і чистенький.
Як у гості я збирався, дуже старанно вмивався, вимив носик, вимив ротик, витріпав і вимив хвостик.
Ой, який ти молодець!
Але я прийшов до вас не сам, я привів до вас своїх друзів, поросятку Рюшу і кіцюню Муру. Вони захворіли і їм потрібна допомога.
Що з тобою трапилося, Хрюша?
У мене живіт болить.
Цікаво, чому у Хрюші живіт болить? Діти, від чого може боліти животика? Чи знаєте ви? Малята, він може боліти, коли ви немитими ручками чіпали їжу, наприклад, яблучка. І ви не помитими ручками, ще й не помили яблучка, ви його почали їсти. І ось так до вас усередину потрапили злі мікроби, малятка. Поросятко, напевно, ручки не мило. Ось він і забруднив так їх, і забруднив яблучко, і брудне яблучко з'їв, що валялося на землі. Так, малятка? Ще раз, чому животик болить у Хрюші? Тому що він не помив ручки та не помив яблучка. Так, малята, бачите тепер, як йому погано. Давайте ми зараз із вами трішечки розповімо Хрюші, як треба себе поводити, що треба робити, щоб у вас не болів животика. Розкажемо Хрюші. Я думаю, буде цікаво і вам, малята, також дізнатися.
Обов'язково всі малята і навіть тваринки повинні вживати тільки корисну їжу. Не можна вживати шкідливу і обов'язково іспорчену ось таку їжу. Треба також займатися спортом, гратися на вулиці із друзями, бігати і робити гімнастику. А хочете, малята, побачити мікроба? Малята, насправді він дуже маленький, такий крихітний, що його навіть не видно, але робить велику шкоду.
Я шкідливий злий мікроб, хуліган і розбишака. Я живу усюди, де є повно бруду, у болоті і грязюці, у смітті і у пилюці. Під брудними нігтями той, хто руки не помиє, мене ковтне і захворіє. Ану, тихо. Бач, розходився так наш мікроб. Ми тебе не боїмося. Діти, чого бояться мікроби? Чи знаєте ви? Малята, вони бояться чеснока, вони бояться цибулі, і вони бояться мікроби, також які в нас знаходяться на ручках, вони бояться мила. Тому, малята, зараз в нас з'являться наші чарівники, і вони проженуть нашого мікроба. Добре? Все, малята, і мікробу більше немає.
Щоб ніколи не хворіти, треба руки з милом мити, мити вушка, носик, шию, не в калюжах, не в помиях, а в чистесенькій водиці треба чисто мити личко, мити овочі і фрукти, їсти свіжі всі продукти. І тоді, моє свинятко, у тебе буде все в порядку.
Залишайся із нами, Хрюша, ми тебе помиємо, так, і полікуємо. Зайчику, а де ж твоя киця? Малята, а ось і вона. Бачите, а що з тобою трапилося, кицю?
У мене зубки болять. Ой.
Дітки, а від чого можуть боліти зубки? Послухайте зараз уважно.
Киценька ласунька мишок не ловила, солодощі різні та цукерки їла, заболіли зразу усі зубки.
Дітки, а що потрібно робити, щоб в нас не боліли зубки? Як ви гадаєте? Як потрібно за ними доглядати? Що треба робити? Вранці, малята, так треба чистити зубки зубною пастою та щіточкою. Так, малята. А чи знаєте ви, що треба робити, щоб бути сильними, спритними, здоровими? Що треба робити зранку, це треба робити?
Треба робити зарядку, так, малята, або руханки, так, якісь.
Я приніс вам подарунки у чарівній торбинці, думаю, вони вам знадобляться.
Малята, давайте подивимось, що там за така чарівна торбинка, так?
Пропоную вам, малята, зіграти у чарівну торбинку. Давайте подивимося, що в ній є. Я вам буду загадувати загадки, а ви мені будете відповідати. Гладеньке і пахуче, моє личко чисто, миє ручки вміло. Що це, діти? Так, малята, це мило. Розчешу я кучері, кучері покручені. Я веселий молодець, я густий. Гребінець, так, малята. Живу у тюбику я, корисна і запашна. Зубна паста, вірно, малята. Кожен, хто вмивається, із ним привітається. Рушничок, так, малята. Чи не скажеш, донечко, що то за віконечко? Глянеш у віконечко, а там друга донечко. Дзеркало, вірно, малята. Я чищу зуби чисто, до білизни і блиску. Звертаюсь я до вас, впізнайте мене враз. Так, малята, це зубна щітка. Ось ми з вами і познайомились з предметами, малята, завдяки яким ми з вами будемо здоровими.
Молодці, малята, ви дали відповідь на всі загадки. Тепер ви знаєте, так, чим треба користуватися, аби бути здоровими та сильними, малятка.
Нумо, малята, лікувати наших тваринок. Ось ми їх і вилікували, малята. Подивіться, які вони тепер гарні та здорові. Мені вже час, малята, до інших діток. До побачення!
Малята, давайте ми скажемо нашим героям до побачення. Так, ми з вами чемні, малята. Кажімо їм до побачення всім. І приходьте ще. Дітки, хто сьогодні до нас із вами приходив у гості?
Першим це був зайчик, потім він до нас привів кого? Хрюшу. Малята, що боліло у Хрюші? Животик, так, малята. А чому? Давайте пригадаємо. Тому що він так непомитими ручками взяв яблучко брудненьке і з'їв його. Так, малята? І в нього після цього болів животик. Так, малята, тому обов'язково що робити треба? Мити ручки із чим? Із милом. Молодці, малятка. Далі до нас із вами приходила киця, малята. А що в киці боліло? Болів зубик, так, малята. Чому? Тому що киця їла багато цукерок, так, та й взагалі солодощів. А їх треба їсти трішечки, малята, аби зубки не боліли. І що ще треба, малятка, робити вранці? Обов'язково треба чистити зубки з чим? З щіточкою та зубною пастою. Молодці, малята. І що ще вранці треба нам із вами робити, аби бути сильними, спритними та здоровими, малятка? Зарядку, гімнастику, так, або якусь руханку. Молодці, малятка, ми сьогодні з вами дізналися, так, що треба робити, що треба їсти навіть, так, щоб бути здоровими і спритними, малята. Дізнались? Так, тепер, малятка, будь ласка, виконуйте це вдома з батьками, аби бути здоровими та сильними. Я вам кажу, малятка, до побачення та до нових зустрічей, малята, бувайте!